З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження Land Cruiser Prado сто п'ятдесят двадцять першого року випуску, повний привід, об'єм двигуна два і чотири літри, гарний чорний колір, оригінальні легкосплавні диски, безключовий доступ, також є камера заднього огляду, парктроніки. Автомобіль абсолютно цілий, повністю обслугований, не потребує ніяких додаткових вкладень. Маємо чотири скло-, склопідйомники, тонований автомобіль, електрорегулювання водійського сидіння, управління світлом, також, е, електрорегулювання зеркал, електропривід керма. Автомобіль з пробігом дев'ятнадцять тисяч кілометрів, велика мультимедійна система, клімат-контроль трьохзонний, кнопка старт-стоп, також є підігрів керма, підігрів передніх сидінь, камера заднього огляду. В цілому на даний момент автомобіль не потребує ніяких вкладень. Великий задній ряд сидінь, також управління клімат-контролем, світла стеля, великий місткий багажник. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, а також за готівковий розрахунок. З вами компанія Автопарк, місто Київ, вулиця Сумська, два А. Запрошуємо вас на тест-драйв.